Ох, уже ж і не 25. Вік не приховаєш. <laughs> Знаєте, Юрочка, що я вам скажу? Дякую за коментар, по-перше. Не знаю, як ви хочете, щоб я це сприйняла, чи як комплімент, чи не як комплімент, але я вам скажу одне. Скажу по правді, я свій вік ніколи не приховувала. У мене навіть є відео на цю тему, де написано, де розповідаю, я ніколи не приховую свій вік. І хочу вам сказати навпаки, я пишаюся своїм віком. І хочу сказати, дай Бог кожному так виглядати в моєму віці, як виглядаю я. Можливо, так не можна сказати, може це хтось прийме, знаєте, що це зухвало, але ні, це правда. Я бажаю всім від щирого серця і ще раз кажу, я своїм віком пишаюся. І тому не знаю, кажу, як це сприймати, але скажу по правді, мене взагалі, в принципі, мало хвилює чиясь думка. Не ображайтеся, я вам кажу правду. Я яка є, така, яка я є, я собі подобаюся, і я себе люблю, і люблять мене всі, хто зі мною поряд. Тому ще раз кажу дякую за коментар і вирішила зробити таку відео-відповідь. Будете писати коментарі, буду рада відповідати. Але некоректні коментарі, кажу відразу, як хтось пише мені якийсь негатив, намагається виливати, я завжди або видаляю коментарі, або блокую людину. Скажу вам по правді, чесно, в мене соцмережів є дуже багато, в мене всієї аудиторії є дуже багато. До речі, любі друзі, хто не підписаний, підписуйтеся, канал достатньо. Я ним не так давно почала займатися, але бачу, він досить добре розвивається. Тому підписуйтеся, слідкуйте, ставте лайки, поширюйте відео, буду вам безмежно вдячна. Всім гарного дня, па-па!